В шостій школі пройшов урок з електробезпеки, де розказали учням восьмих класів, як правильно користуватися електроприладами. Не перший рік АЕС «Київобленерго» та Головне управління освіти Київської області проводять такі заходи для того, щоб діти знали, як уникнути проблем травматизму в період літніх канікул. Урок проводив Руслан Маковецький, інженер охорони праці компанії «Київобленерго».
Електричний струм ми бачимо його, запах є в нього? Немає, правильно. От цьому полягає і його і коварність, що ми його не бачимо, ми його не відчуваємо на запах. І нам треба всім остерігатися і правильно поводити себе з усім, що споживає електричний струм, що перетворює, передає, виробляє електричну енергію. Все працює практично вдома у нас кожен від електричної енергії. І тому нам всім треба уважно поводити себе з такими приладами.
Оксана Пономарьова, заступник директора з навчально-виховної роботи, зазначає, що в школі дітям неодноразово розповідають про правила безпеки на уроках основ здоров'я.
Ну, ми взагалі зараз живемо в світі електроприладів. Тому, звісно, потрібно знати хоча б те, що прилади не можна гасити водою. А батьки цьому приділяють, на жаль, замало уваги. Тому дуже добре, що відповідні служби цим займаються. Ну і, звичайно, наша школа, я думаю, так і інші школи з задоволенням допоможуть у цьому.
Андрій Пермяков, директор зовнішніх зв'язків АЕС «Київобленерго», розповів, які найчастіше трапляються трагічні випадки.
Ми не можемо зрозуміти і психологію дитини, коли діти просто в гарний день святковий якийсь ідуть зі школи або в школу і починають якось гратися, залазити на лінії електропередач, показувати якесь своє бахвальство для своїх однокласників і доходять до струмопровідних частин, і трагічний випадок стається. Бувають такі случаї, коли діти граються біля трансформаторних підстанцій, закинув м'ячик, не зважає ні на які знаки, лізе туди. А жахливі випадки бувають, я просто країну беру загалом, щоб у нас не трапилося, і ми не повторили якийсь такий гіркий досвід. А коли діти намагаються вкрасти кольоровий метал, лізуть на лінію електропередач і за тих, не знаю скільки грошей, там 100 гривень вони можуть отримати, вони отримують електричну травму і позбавляються життя. Багато випадків, коли люди самостійно намагаються якось щось зробити з електропостачанням і також лізуть, вважають, що вони експерти в цій області і що вони все знають, як це зробити безпечно, і там їх знаходить травма. Ми хотіли би, щоб всі правила, які тут, і, можливо, всі мешканці, щоб вони запам'ятали, що ніколи не потрібно наближатися до обірваних дротів, ніколи не треба підходити та гратися біля трансформаторних підстанцій, лінії електропередач і не намагатися відновити електропостачання власними силами. Для цього є працівники Київобленерго, які зроблять це безпечно і ліквідуватимуть все в свій час.
Найактивніші діти отримали журнал «Абетка електробезпеки». Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».